Доброго дня! Сьогодні пограємо в гру, які тварини прокидаються з приходом весни. Прийшла весна. Яскравіше стало світити та пригрівати сонечко. І деякі лісові тварини почали прокидатися. Перед вами лісові тварини. Давайте дізнаємось, які тварини прокидаються, а які ні. Лисичка прокидається навесні від зимової сплячки. Лисичка не прокидається та не лягає у сплячку. А бурий ведмідь. Він прокидається в своїй берлозі навесні. А вовк прокидається? Вірно, він не лягає в зимову сплячку. А руда білочка? Ні, вона не прокидається. А маленький їжачок? Так, вірно, щойно прокинувся. А зайчик? Так, вірно, він не лягає в сплячку. Давайте ще раз назвемо тварин, які прокинулись від зимової сплячки. Ведмідь, їжачок. До нових зустрічей! До побачення!